Доброго вечора, доброго вечора усім, вчителю, спільнота. Я учениця відьмака Павла Крука, навчаюсь в Українській школі магії, перше коло навчання. Я вже предпенсійного віку, але вчитися ніколи не пізно, я не шкодую, що так довго вибирала школу вчителя, бо знайшла те, що хотіла. В мене були особисті проблеми в житті, і тому, щоб їх вирішити, мені були потрібні знання, бо ніхто не буде вирішувати за мене мої питання. На навчанні вчитель підтвердив моє переконання. Хочеш якісну допомогу, зроби все сам. З чого ж все почалось для мене? Звісно, з розхрещення. Шукала інформацію про розхрещення, давала запит в простір, щоб допоміг знайти потрібне знання, інформацію. Так простір привів мене до вчителя відьмака Павла Крука. Повивчала відео, спочатку купила певні ритуали, мені вони дуже сподобались, так гарно все було прописано, одразу видно було, як підходить майстер до свого діла. Тому дочекалась наступного початку занять, відправила анкету, поспілкувалися, мене прийняли. Я дуже зраділа, почала одразу приготування до навчання. Коротко про навчання. Потрібен час, бо матеріалу дуже багато, майже кожного дня практична робота, але зайвого нічого нема. Є темний бік, є світлий бік магії. Що б ми не вибрали, але потрібно знати обидві сторони. Це розуміння приходить в процесі навчання. Ми постійно під захистом нашого вчителя, тому й боятися нема чого. По-перше, після розхрещення кудись подівся страх, а по-друге, перш ніж відкрити двері в потаємне, то ми вже маємо знання і все робимо під наглядом нашого вчителя. Вчитель постійно на зв'язку з нами, і якщо щось зробили не так, одразу підкоригували. Мені дуже сподобалося, що вчитель не вбиває в голови догми, що тільки так і ніяк інакше, віддає нам алгоритм та право на творіння. Вчитель наполягає, щоб ми творили своє, те, що нам імпонує, що йде зсередини нас. Але для того, щоб творити, потрібні ази, база, щоб не накоїти дурниць. І на навчання я отримала багато знань. І по картам таро, до речі, я їх вперше тримала в руках, і по магії, і по рунам. Але важливо те, що змінився мій світогляд, змінився світогляд моїх близьких, змінилося відношення до життя, до смерті, до природи, до енергії, змінився раціон харчування, по-іншому почала дивитися на природу чоловіка та жінки. Багато чого змінилося. Все це дуже цікаво, але я на початку свого розвитку, тому хочу піти на наступне коло, щоб змогла Більше приділяти часу практиці. Програма курсу – це дуже добре систематизовані знання. Поєднані різні знання – це велика праця, яка забирає багато часу. Вчитель нам дає можливість прискорити навчання, бо ми не витрачаємо час на пошук, дослідження, випробування. Вчитель дуже неординарна людина, знання обширні, багатий досвід, іноді різкуватий, але прямий, скаже так, як воно є. Водночас його турботу відчуває кожен учень. В житті багато залежить від вчителя, бо від того, що ви отримуєте на старт, базове знання, залежить, залежить ваш рух далі. Я це зрозуміла ще в середній школі, тому і шукала вчителя з досвідом. Можу сказати однозначно, я не помилилась. Навчання в українській школі магії Павла Крука – це плавне вливання знання, якось непомітно день за днем, і вдруг наприкінці навчання усвідомлюєш, яку кількість знань ти отримав. Звісно, треба далі працювати, розкривати ці знання, але ж це цікаво, життя стає цікавим. Хто хоче розвитку, не сумнівайтесь, навчайтесь. Це цікаво в будь-якому віці. Бажаю школі, школі розвитку, гарних учнів та щоб ставало більше свідомих відаючих українців, вільних від релігій, блоків, шаблонів, від усього зайвого. Слава українському роду, слава роду відьмака Павла Крука. Щиро дякую вчителю.